Дітей.
Дивіться сюди, не так воно просто там.
Не напряг?
Дивіться, дивіться, дивіться.
Получилось не напряг.
Не напряг, бо вже скільки можна.
Ні-ні. Давайте, давайте, дивіться, ну сьогодні не, не на камеру і з тим всім.
Отак опять.
І будемо казати, питання стояло і по кандидатурах, і по всьому. Добре, ви все це говорите і знаєте, але я просто розказую, який вплив голови. Голова оце все е, оцінює, бачить, і потім, якщо буде якась можливість, і десь якесь буде голосування, то він обов'язково це зробить і скаже, бо вони самі кажуть, що лучше мені не казати, бо я потім це скажу. Оце я його скажу, оце я його зроблю. І отака ситуація. А по цьому питанні залишитися після всього я ще чуть добавлю і розкажу.
Ні, при- я допускаю, що Білик там не зорієнтувався.
Ну.
Я кажу, позиція влади. Конкретно мене цікавить відділ освіти. Він має.
Вон...
Ні, давайте, давайте по суті.
Ми...
Треба той автобус туди. То голосуємо, якщо треба. Ну то
Дивіться.
Ні, Володя, це як з тим.
якого хрена обговорювати?
Дивися, ти не речи через те, що це як з тим приміщенням. Ти кажеш, що за ним ніхто не дивився, воно впало. Я питаю, чого ніхто не дивиться за тим, що діти будуть їсти, чим будуть їздити, хто за це має відповідати?
Директор має відповідати в першу чергу.
Ну то голосуємо.
Є комунальний?
Де догана директору?
Що?
Де догана директору?
Значить, значить будемо робити. Якщо він заслуговує, значить буде в нього то.
Ну, то робіть, робіть, через те, що потім ви кажете, та, та не слухає, та не робить, той не робить, той не робить, а вплив який на це?
Все. Але дога... Хорошо. Дивіться, візь, візь, візьміть, візьміть, то пропишіть зараз по харчуванню, по тому всьому, напишіть і на слідуючу сесію винесемо, бо там по положенню по тому всьому, воно має якраз е, цього, е, через сесію проходити і ця догана має бути.
У нас на жовтень за харчування на виконкомі розглядається питання.
Давайте. Без питань, але давайте ну, на сесію е, дисципліну, трудову дисципліну керівників комунальних закладів розглянемо, подивимося, хто, хто брикет невчасно взяв, хто ще що не взяв. Вони є керівники.
Депутати розходяться, земельних питань зараз.
Все. Запишіть, запишіть, що на день депутата оце обговорити. Все, без питань. Е, ставлю на голосування. Пішов, то що ж ми зробимо?
Федоров.
За.
Семенович. Хамедюк. Стець. Гущан. Остапчук. Бондарчук. Польова. Циканюк. Загоруйко. Бабій вийшов. Пахалюк. Дрозденко за. Кузьмич. Петрук. чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення пільгової орендної плати за оренду комунального майна. Доповідає Кузьмич Марія.
Минулої сесії приймали рішення, включали приміщення по е, Івана Франка два як в перелік об'єктів комунальної власності, які підлягають оре- продажу права оренди. Надійшло клопотання від потенційного орендодавця громадської організації Агенції розвитку громади «Інтонація змін» Вікторії Костюк щодо встановлення пільгової орендної плати за нежитлове приміщення для розміщення молодіжного центру за адресою вулиця Івана Франка, два, ес ем те Смига.
Керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про оренду державного та комунального майна, статтею сто двадцять дев'ять зі значком один порядку передачі в оренду державного та комунального майна, за погодженням з постійною комісією Смизької селищної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарства, комунальної власності, підтримки підприємництва, транспорту та сфери послуг. Смизька селищна рада вирішила встановити пільгову орендну плату для орендаря громадської організації Агенція розвитку громад «Інтонація змін» за оренду нежитлового приміщення для розміщення молодіжного центру за адресою вулиця Івана Франка, два, ес ем те Смига Дубенського району Рівненської області, площею сто двадцять шість цілих сімдесят сотих метра квадратних у розмірі одна гривня в рік без П Д В на період з п'ятнадцятого вересня двадцять третього року по п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять восьмого року, тобто чотири роки одинадцять місяців. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарства, комунальної власності, підтримки підприємництва, транспорту та сфери послуг.
Питань нема.
Ви мені зр- скажіть, просто поясніть, може я щось не розумію в цій- цьому житті.
Що саме?
Е, Ми купляємо приміщення, викидаємо гроші. Я розумію, що молодь треба щось там це. У нас є дом культури, у нас є музичні школи, у нас є. А тут сто з чим-то квадратів ми даємо за одну гривню. Я, ви розумієте, ми що такі багаті? Якщо ми, почекайте, якщо в нас є кошти, кошти є, то ви станьте і скажіть, у нас на все є кошти.
Ні, ні, дивіться, дві, два з половиною мільйони. Це не наші.
Це не наше приміщення.
Наше приміщення.
Ні, ні, ну
Мова йде про те, що
У нас є е, державний акт на це приміщення.
Нема.
в процесі зараз
Так ми що можемо давати, як у нас нема державного акту?
цей майданчик пропускає, коли в нас є акт передачі з проти Смига меблів.
У нас нема нічого на це
У нас нема
Є
приміщення.
права власності, нема.
Ну, то
Я просто
право власності.
як ми можемо давати?
вам кажу.
Можемо давати. У нас по рішеннях воно йшло.
Ну, але акт, у нас акт є, що передавалося на цього, на комунальник, і все.
На балансі зараз воно в комунальника.
На якому комунальнику? У вас нема на балансі.
Роман Володимирович, дивіться сюди. Сьогодні є два, вони виграли два проекти, там порядка два мільйони сімсот в
У нас навіть заклади освіти не знімають.
Значить, я вам поясню ситуацію.
гривнях.
Ситуацію з тим приміщенням.
Хорошо.
Вони зроблять ремонт, е, потім зроблять право власності на себе, а потім продадуть його як квартиру.
Як вони можуть зробити? Це те саме, це те саме, що в Шепетині релігійна громада казала, що в них хату забере фідсадік, забере сільська рада.
Я вам кажу,
Слухайте, опустіться від того всього. Це селищна рада.
я не опускаюсь до того всього.
Без вашого дозволу.
Але ви мені скажіть, ну як можна віддавати приміщення, коли можна зробити квартири для тих самих е, мешканців?
Які квартири? Це не, не житлове приміщення, як його перевести?
Ми його можемо зробити, п- взяти на е, баланс і зробити в житлове.
Ми вісім...
ми не можемо он, е, елементарні наші питання закрити.
Да.
Сьогодні вони залучили майже три мільйони гривень.
Гроші.
І після того ще казати, на, в наше приміщення, яке ми, якщо треба, можемо розірвати угоду в будь-який момент. Ну це дурість, звичайно.
Та нічого ви не розірвете, коли вони вкладуть гроші. Ніколи. Ви не зараз не вводите в оману депутатів.
Та це все в договорі прописано.
Ні, то будемо казати, як буде складений договір.
Три мільйони вони, якщо від- ведуть в інвестиції, то громада повинна буде знайти п'ять мільйонів, щоб викупити.
Ой, ладно. Люди добрі. Е, давайте тако, е, є можливість е, цього. Ставимо на голосування.
Минулої сесії включали його в порядок.
Ну, ставимо на голосування.
Федоров.
За.
Семенович. Хамедюк. Стець. Лущан.
Проти.
Остапчук. Бондарчук. Польова. Стефанюк. Загоруйко. Бабій вийшов. Пахалюк. Дрозденко за. Кузьміч.
Петрук за.
Петрук за.
Що там?
тринадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про припинення централізованого опалення багатоквартирного будинку С М Т Смига по вулиці Дружби сім А. Е, прошу.
Ну, хтось з комунальника тут
Е, ні, я знаю, але рішення, зачитайте рішення, я там ще, що тут.
Керуючись статтею двадцять п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пунктом шість, пунктом два статті четвертої Закону України про житлово-комунальні послуги, про теплопостачання, порядком відключення споживачів від систем централізованого опалення та постачання гарячої води, затверджених наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, постановою Кабміну про затвердження правил надання послуг з постачання теплової енергії і типових договорів про надання послуг з постачання теплової енергії, враховуючи підвищення тарифів на енергоносії, розбалансованість системи інженерних мереж, враховуючи лист К П комунального підприємства «Комунальник» Смизької селищної ради про критичний фінансовий стан підприємства, наявність заборгованості та відсутність можливості здійснити придбання твердого палива на опалювальний сезон дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років, значні збитки, завдані підприємству в результаті того, що комунальне підприємство «Комунальник» працювало за заниженими тарифами в розмірі одна тисяча дев'ятсот шістдесят вісім гривень за один, за одну гігакалорію, рішення виконкому номер дев'яносто чотири від дванадцятого жовтня двадцять першого року при затвердженому тарифі дві тисячі чотириста сімдесят дві гривні вісім копійок за одну гігакалорію, рішення виконкому від вісімнадцятого жовтня двадцять другого року через запровадження мораторію на підвищення цін у сфері теплопостачання з дев'ятнадцятого серпня двадцять другого року, <clears throat> що було запроваджено статтею другою Закону України номер двадцять чотири сімдесят дев'ять, постійний брак коштів, через що підприємство не в змозі виконувати необхідні роботи з ремонту теплових мереж, котельного обладнання, у зв'язку з систематичними неплатежами населення, багаторічним застосуванням тарифу нижче фактичної собівартості послуг, понаднормові втрати, які призвели до неспроможності комунального підприємства вести ефективну господарську діяльність, неможливості налагодження комунікацій з мешканцями багатоквартирного будинку в ес ем те Смига по вулиці Дружби сім А, Відсутністю компенсації з державного бюджету за різницю в тарифах за двадцять перший — двадцять третій роки, відсутністю коштів для придбання твердого палива, яке значно здорожчало, вартість однієї тонни брикету становить чотири тисячі п'ятсот гривень минулого року, при вартості минулого року одна тисяча шістсот вісімдесят п'ять гривень за тонну. Непідтримки депутатським корпусом програми відшкодування різниці в тарифах на послуги з централізованого теплопостачання комунальним підприємством комунальник Смизької селищної ради для багатоквартирного житлового будинку, що знаходиться в ес ем те Смига по вулиці Дружби, сім А, двадцять третій рік, яка була тричі винесена на розгляд сесії селищної ради. За погодженням з постійною комісією Смизької селищної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарства, комунальної власності, підтримки підприємства, транспорту та сфери послуг селищна рада вирішила припинити централізоване опалення багатоквартирного будинку в ес ем те Смига по вулиці Дружби, сім А. Комунальному підприємству «Комунальник» Смизької селищної ради попередити про припинення надання послуг з централізованого теплопостачання в багатоквартирний будинок, багатоквартирний будинок, зазначений в пункті один даного рішення, з початку опалювального сезону двадцять третій — двадцять четвертий роки. Рекомендувати власникам квартир багатоквартирного будинку створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку О С Б Б для спільного користування, утримання та управління своїм будинком та прибудинковою територією, обслуговування внутрішньобудинкових систем теплопостачання. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарства, комунальної власності, підтримки підприємства, транспорту та сфери послуг. Голова комісії Андрій Петрук. Єдине, що проект рішення в мене вже був оновлений, ем, зазначено було, що за рахунок коштів місцевого бюджету було, ну, профінансовано збільшення технічних умов для цього багатоквартирного будинку, щоб е, з можливістю переведення його на подальше е, електро.
У мене є пропозиція в рішення дописати, що рекоменду... цього, е, рекомендувати жителям е, цей е, м, альтернативний вид опалення, перейти на електрич...
Та-та-та-та.
на електричне опалення.
Ага, тут я тут допишу. За, за це, за- враховуючи фінансування за рахунок коштів місцевого бюджету.
Дописати оце все. Ну, в- в рішенні його не варто писати, його можна в результативній було частині прописати, що е, ми займаємося технічним, е, як називається, технічні умови, виготовлення тех-, е, взяття технічних умов на збільшення потужності.
Ну, то я тут.
І воно вже знаходиться в області, і ну, вроді все там підходить, все нормально. А далі вони будуть звертатися е, цього, в РЕС. РЕС буде розглядати це все. Можливо, там ще щось будуть, якісь нюанси, щось по проплаті, може ми там не вліземо, ми там сорок чотири тих тисячі. Але це разове. Ми вчора були в Пшиюка, е, директора департаменту. Ну, практично коль-, е, є така ситуація складна в цьому питанні, і він, що може ви ще попробуєте, чи що. Кажу, Що пробувати? Минулий рік ви бачили і знаєте, як ми попробували, люди цього не оцінили. Люди почали шукати злодіїв. Люди е, сьогодні, вони не мали там ні палива, нічого, то не їхнє було те паливо, але їм воно палилося. Вони платили за гігакалорії. Е, Дійшло до того, що ми на сьогоднішній день даємо пояснення і по дровах, і по брикету, і по всьому даємо. Люди не підходять сюди. Люди ходять, обійшли і народних депутатів, і область, і прокуратуру, і Бог знає що, і вони цим, ну, не заспокоюються. Ну, то будемо казати, виносили ми два чи скільки разів на сесію по підтримці, по компенсації. Ви самі знаєте, що, ну, було не підтримано. Ставимо на голосування. Є ще якісь питання?
Питання з голосу.
Ставимо на голосування.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк. Стець.
За.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Бондарчук. Польова.
За.
Циканюк. Загоруйко.
За.
Пахалюк. Дрозденко. За. Кузьмич.
За.
Петрук. чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання. Ці питання, Юрій Миколайович, зараз земельні, вони, ну...
Ну, всі розглянуті на земельній комісії.
Розглянуті?
Так.
Да, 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 розглянути всі питання.
А там є якісь пропозиції?
Там можна спарувати, цього, значить, десяте, дванадцяте, далі всі йдуть по-різному.
десяте, дванадцяте.
десять, одинадцять,
Три. Перші, перед, про передачу власність.
Так, так, так.
Е, значить, е, е, знайшли ви в себе там. Про передачу земельної ділянки у власність Марценюк Оксані Олександрівні, е, далі Петрук Марії Сергіївні і
Михайлович, а по кворуму ми всі ці питання?
Степану Володимировичу, то я ж ото питаю.
п'ятнадцять.
Підходить?
Там такі всі питання, що не треба.
Не треба.
У нас чотирнадцять.
чотирнадцять.
Але там нема таких передачі.
Ну, ну, то я ж ото запитав. По цих немає претензій. Це для обслуговування житлового будинку всі. Хто за те, щоб задовольнити, прошу голосувати.
Вибачте, ще от
Є одинадцяте питання передачі земельної ділянки власності.
Як для, для чого?
Де, де, почекайте.
дванадцяте питання, одинадцяте.
Десяте, одинадцяте.
Для обслуговування житлових будинків?
А в мене- а ну, Ні, ні, при, при...
Вони не Петрук.
Микола Миколайович, а ну, хто там, фамілія?
Ділянки для обслуговування
Так, значить, фамілія йде.
Марценюк І Петрук.
Петрук.
Якщо вже збудований будинок, то не потрібно дві треті.
Так, Ну тільки якщо для ведення особистого селянського
І Музичук пай передача.
Якщо вільна земельна ділянка була попередньо.
Якщо вільна земельна ділянка.
А, то, то ти пай поки що не, не чіпаємо, два поки що. Про передачу земельної ділянки у власність Марценюк Оксані Олександрівні для будівництва і про передачу земельної ділянки у власність Петрук Марії Сергіївні для будівництва і обслуговування житлового будинку. Оці два.
Це діючі.
Да. Це земельні ділянки. Голосуємо.
Федоров.
За.
Семенович. Хамедюк. Стець. Лущан. Остапчук. Бондарчук. Польова.
За.
Циканюк. Загоруйко.
Так, Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук.
За.
чотирнадцять.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого. Про передачу у власність земельної ділянки громадянину Музичуку Степану Володимировичу для ведення особистого селянського господарства, земельна частка пай, розміщені за межами села Миньківці Дубенського району.
Це спадкова ділянка пай, успадкований. Це по берегу питання.
Угу.
Зрозуміло. Нема питань? Хто, хто за дане рішення, щоб передати у власність, прошу голосувати.
Федоров.
За.
Семенович. Хамедюк. Стець.
За.
Лущан. Остапчук.
За.
Бондарчук.
За.
Польова.
За.
Циганюк. Загоруйко.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Гнаті Віталію Богдановичу, Мартинову Віталію В'ячеславовичу для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в селі Шепетин. Це пождепо.
Е, уточнююче запитання, а по Петруку Андрію Володимировичу як ситуація?
По як... Питання, по якому Петруку Андрію Володимировичу яка ситуація?
Ну, мені просто тут Гнатів і Мартинов нагадали, про що мова.
Ні, ну,
Про е, господарські двори, поділ земельної ділянки.
ну то давайте заява чи що то має бути? Що має бути? Як має бути?
Чи поділ зараз дозволений в період воєнного
Засідання
Поділ дозволений.
стану?
Поділ дозволений, але в вашому випадку орендар має, орендар, який орендує земельну ділянку, має написати заяву, так як він є орендодавцем, на поділ земельної ділянки.
Все, зрозуміло. Значить, ми до цього вертаємося і обговорюємо до цього.
Е, коли ми... Ні, дивіться.
Ну, не на цьому, Андрій Володимирович.
А коли?
В будь-який час, зараз після, залишається після цього і обговорюємо, але ж не, не давайте якось е, логічно.
Зараз після... Так. Обговорюємо.
Е, ставимо на голосування.
Ну, до мене ж ніхто не дзвонить, не каже, то я мушу це зачепити голос.
Ні, ну то ви написали заяву і ми тоді мусимо дати відповідь і все зробити.
тринадцяте питання порядку денного.
Заява була, так?
Давайте.
Федоров.
За.
Була коли були, що зараз поділу немає.
Семенович. Хамедюк. Стець. Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Зараз же
Бондарчук.
За.
Польова.
За.
Дзеканюк.
За.
Загоруйко.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності С М Т Смига. Це роддом.
Так.
Дві по дев'ять, два по вісімнадцять.
Ставимо на голосування.
Це чотирнадцяте порядку денного. Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк.
За.
Стець.
За.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Бондарчук. Польова.
За.
Дзеканюк.
За.
Загоруйко.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в селі Студянка. Юрій Миколайович, що?
Це звернулися жителі села Студянка, двох, двохквартирний будинок. Це Прокопчук Анатолій Васильович, там квартира на трьох, Прокопчук Анатолій, Бабій Тетяна і Прокопчук Лідія Панасівна. І друга квартира Горобець Василь Миколайович.
Укрп'ятного.
А це а воно можливе зараз?
Так, якщо дві квартири в будинку, то можливо. Якщо три і більше, це вже треба робити О С Б Б.
Без питань тоді. Ставимо на голосування.
п'ятнадцяте питання порядку денного. Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк. Стець.
За.
Лущан. Остапчук.
За.
Ос- Бондарчук. Польова.
За.
Циканюк. Загоруйко. Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання. Про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу права власності на земельних торгах аукціоні в С М Т Смига, кадастровий номер нуль вісім вісімдесят два.
Право оренди.
Щось помилився?
Право оренди.
Право власності, право оренди.
А. Право оренди. Зрозумів, вибачаюсь. Е, Два слова пояснення, Юрій Миколайович.
Це парк, як то кажуть, берізка колись.
Ну, ну.
Тут е, поділ ми затверджили минулого, минулої сесії, зареєстрували комунальну власність. Ту ділянку будемо виставляти на аукціон право оренди.
Ага, право на оренди.
Ну, так як ми говорили, та оренда тільки викуп.
Добре.
шістнадцяте питання порядку денного. Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк. Стець.
За.
Лущан. Остапчук.
За.
Бондарчук.
За.
Польова.
За.
Циганюк. Загоруйко. Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу права власності земельних торгах аукціоні С М Т Смига, кадастровий номер нуль вісім вісімдесят три.
Ну, це дві ділянки, вісімдесят три і вісімдесят п'ять, це дві ділянки між цехом Синюка і, і Екодоком.
А, то два.
Е, там Де фон, одна ділянка, де фонтан, а одна ділянка між вулицею Заводською і заїздом до Екодоку.
Де фонтан?
Там розподілу. Дві ділянки виставляємо на у власність через аукціон.
Зрозуміло. Є питання? Ставимо на голосування.
вісімнадцять. Федоров.
За. Як?
Семенович.
Нікуди, воно поки на аукціон виставляється.
Хамедюк. Стець.
За.
Лущан. Остапчук.
За.
Бондарчук.
За.
Польова.
За.
Циганюк. Загоруйко. Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Ну і е, питання вичерпані, а в різному хотів просто сказати, значить, е, добиваються, хочуть, щоб е, по, нема, Микола Ярославович є, значить, по цьому, по Пенюка не бачу, е, по Комарівці треба визначитися, де має ботва збиратися, те все, бо так воно не підлягає. На цвинтар возити е, всю ту е, сухе листя і все, а потім його підпалювати, і потім, щоб, щоб потім е, приїжджало Дубно і шашлики там жарило, чи що там робило.
Я давно проти цього. Давайте будемо підключати правоохоронні органи, нехай чергують чи як.
Все. Значить, треба щось робити.
Я скільки вже сварився там
То. Е, І хотів ще сказати, е, нас трохи обходять, але щоб ви були орієнтувалися. Значить, хочуть нам допомогти встановити тривожну кнопку. Вона нам нічого не дає, та тривожна кнопка, але обладнання сім тисяч п'ятсот три і обслуговування кожен місяць по сто гривень. То це керівникам комунальних закладів і депутатам, щоб ви розуміли, що ну, більше всього, що нам не треба е, цього, воно нам не, не, не потрібне. Оця тривожна кнопка. Є сьогодні е, ці от камери, є сьогодні е, світло, і щось воно буде виглядати. По світлу, значить, ми тоді виключили його, Вадим Олександр, Вадим Васильович відійшов, тоді від дев'ятнадцятого чи якого там виключили.
дев'ятого і дев'ятого мали включити.
Дев'ятого.
Ні, ми казали, що дев'ятого, але не скрізь.
І дев'ятого мали включити. Так.
А десь
Ви мені, вибачте, ви мені сказали, що тут світло горить, бо тут магазини.
Не скрізь?
Так давайте мені освітлювати мою ф- фірму.
Так.
Чого ви не освітлюєте мені фірму?
Хорошо, дивіться, ну ви є бізнесмен і сьогодні, і сьогодні ви це, ви підприємець, я розумію, але там...
Почекайте, а там не бізнесмени магазин? Ні, там не бізнесмен, я питаю.
Е...
Я вас не розумію, я не зрозумію цього. Якщо
Ладно.
Ні,
всім, значить всім.
Добре, хочу с-
Мефодійович, на сайті, на сайті селищної ради записано, що вуличне освітлення буде відновлено дев'ятого вересня.
виставлено, так.
Добре, але кажу, дев'ятнадцятого вийшло. І що вийшло? За, дев- за серпень місяць п'ятдесят дві тисячі е, е, коштів е, по цьому.
У нас не світиться.
І ми його запускаємо і е, будемо там вроді повинно хватати. Якщо ще, не, ще раз десь коливання не буде по електроенергії, енергії, то може щось е, хіба випадково десь статися. А от така ситуація. То я кажу, за серпень місяць е, ми заплатили п'ятдесят.
Ні, ну я думаю, кожен бізнесмен свого магазину міг би освітлювати свій магазин сам.
Вась.
Так, але е, там, там дуже, дуже були непорозуміння в нас якраз по тому центру і були непорозуміння по посту.
Студентка не світиться, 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 чи Петрович.
Ну то почекайте, я так зрозумів, що можна привезти сюди людей, і ви зразу підете на посту.
То я оце не дозволив. А ви не так, я вибачаюся, а воно не так робиться, не так працює.
А я бачу, як воно робиться.
Ну, воно так робиться, то.
Ну, звісно, я ж бачу.
Ну, але з точки зору соціальної справедливості, по споживанню Смига найдорожча.
Ну. Так.
Так. І відповідно в Смизі освітлення включене, по інших населених пунктах.
Половину Смизі включено.
Дивіться, дивіться, дивіться,
Ну, хай половину, хай половину, це
То чого
дивіться.
немало.
хай, ну?
Сьогодні, сьогодні можемо говорити, сьогодні будемо так казати, е, ну, про якісь е, е, гарантії чи що там не йдеться, бо воно відновлюється, робиться, один момент. Сьогодні по Смизі те, що зроблено, і його треба переробляти, це однозначно має перероблятися. І з е, автоматикою теж треба якісь вливання. Ну, я не думаю, що воно зараз на часі, щоб зараз це починати і щось його робити.
То тоді включіть світло, та й все, і тоді будемо час.
Ні, то ми включимо і...
А коли?
Коли?
Е, Вадим Олександр, Вадим е, цього, має включити.
Ламартинська буде включати.
Будемо так казати, в понеділок буде включено скрізь.
Ви вже включіть, бо сьогодні я гонив з вашої музичної школи, там ремонт зробили. Не знаю кого, бо темно.
Ну, ми розуміємо, але цього, є дуже багато питань, і в тому всьому кажу, пробуємо його якось разом спільно ми його вирішуємо.
Ну, ну.
Я його сам не брався.
Ну, я думаю, рубільника можна включити сьогодні вночі.
Можна включити, якщо він сьогодні встигне все зробити, бо ми зараз маємо зайнятися і тею насосною з тим всім, і воно вже там...
А там що, директора нема на насос?
А комісію треба зробити, акт е, зробити, можливо, там можна буде вдатися.
Директор вже має вам принести скільки чого.
Може, хтось бажає залучитися в комісію до роботи?
То ми мали зробити. Значить, питання, які були винесені на п'ятдесят четверту сесію, вичерпані. Сесію оголошую завершеною.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.